У нашій бібліотеці сьогодні свято. Саме у ці весняні дні у нас відбувається презентація нової поетичної збірки. Віктор Сердюк представляє свою нову книжку «Іде любов, дихання затамуй». Пане Вікторе, будь ласка, розкажіть про те, як виникла у вас задумка і взагалі про цю збірочку трішки.
Про що книга? Про щирі почуття до дорогих моєму серцю людей, дружини, дітей, батьків, про прекрасний Полтавський край, про сутність буття, про силу слова. Взагалі у творчості я намагаюся поєднати дві е, сфери духовності – це філософію і літературу. Ну і, звичайно, про любов.